У нашому місті перебував новообраний депутат Верховної Ради Валерій Пацкан. Це і стало інформаційним приводом для нашої телевізійної розмови. Отже, вітаємо вас, Валерію Васильовичу, в нашому місті. двадцять сьомого березня у нашому місті відбувся прийом громадян, який ви проводили. З яких питань найчастіше зверталися виноградівці, що їх турбує?
Ну, в першу чергу хотів би привітати всіх мешканців міста Виноградова та району. Хотів би зауважити те, що це наш перший прийом. Він, такі прийоми будуть продовжуватись. Що найбільше хвилює на сьогоднішній момент мешканців району та міста? Знаєте, ця тенденція, напевно, вже пішла по всій Україні, і вона перенеслась і саме до вашого району, до міста Виноградова. Саме більше це корупція і свавілля у правоохоронних органах, судових органах, це бездіяльність чинної влади або небажання почути громадян і реагувати на їхні звернення. Ще було декілька запитань по оздоровленню дітей, по допомогу. І, як завжди, в Україні майже вся тенденція така сама – земельні питання. Це такий блок питань, але домінують корупція, свавілля, бездіяльність чиновників влади. Окремим іде підпунктом земельні питання, повторюсь, і трошки було по дітях з вадами, по соціальній допомозі. Кожне звернення, яке ми сьогодні прийняли тут, буде відправлено за його фаховою приналежністю, і на кожне звернення ми дамо відповідь.
Субординацією. Угу.
Ми міняємо формат політики.
Угу.
Я політик нової генерації, і я не хочу, щоб за мене через рік, через два, через три говорили так, як говорять за всіх інших. Я такий прийом точно провів в місті Києві, як голова комітету, вчора провів його у місті Ужгороді, сьогодні провів його у місті Виноградові. Якщо мої помічники не відреагують на жодне звернення і на прохання моїх, наших громадян, вони будуть наказані.
Минулого тижня, ми знаємо, відбулася сесія Верховної Ради. Основні питання, які там вирішувалися, зокрема тема про спрощену систему отримання віз.
Окрім того, що я ще є народним депутатом, я ще є головою комітету з прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Так.
Для мене, як голови комітету, є першочерговим завданням і як для людини, як для фізичної особи, як для народного депутата, це питання євроінтеграції. Все, що, всі питання, які будуть стосуватися європейської інтеграції, мій комітет, який я очолюю, буде розглядати позачергово і в невідкладному порядку. Е, наступний тиждень відзнаменувався розблокуванням нарешті Ради, нарешті всі депутати запрацювали. Дуже приємно, що враховані позиції того, чого ми боролись. Це особисте голосування, це боротьба з кнопкодавством у Верховній Раді. Ми все-таки дожали, що не можна бути народним депутатом, відпочивати на Канарах, на Мальдівах і рахуватися, отримувати статус народного депутата для того, щоб мати імунітет по недоторканості. Проголосували перший пакет по євроінтеграції, в тому числі закон два нуль п'ятнадцять, це спрощення візового режиму. Для мене дуже приємним є той факт, що до категорій цих громадян входять громадські організації, журналісти, які можуть отримувати на довготривалий термін багаторазові візи на три-п'ять років і можуть доносити з Європи ті європейські цінності, які там існують і які ми хочемо запровадити у нас в Україні. За що ми боремось, за що ми, для чого ми йшли в Верховну Раду. Мені дуже приємно, що перший законопроект пройшов, він вже е, запрацює. Я думаю, що можете ви, наприклад, як фаховий журналіст, перша подати е, запит на цю візу, і ми попробуємо, тоді спробуємо дію цього закону. А якщо ні, потім звернетесь до мене як до голови комітету чи до народного депутата і будемо врегульовувати ці питання.
Ну, дякую за запрошення. І Верховна Рада, ми знаємо, сформувала двадцять дев'ять комітетів. Розкажіть нам, як вам вдалося єдиному закарпатцю очолити комітет і чому саме цей комітет?
Ну, можу, можу вам сказати, що не лише єдиному, ще й першому закарпатцю, ще до Валерія Пацкана ніхто не очолював комітетів. Знаєте, якщо чесно, то я не ставив собі за мету, чи за ціль, чи за самоціль отримати якусь посаду. Мене цікавить зміни в Україні. Може, це дуже голослівно сказано, може, це дуже там вичурно. Зараз я вам розкажу, що як там займається комітет, які наші завдання. Мене цікавить якісь зміни. Мене цікавить зміни в розрізі Закарпаття. Мене цікавить, щоб не порушували права громадян наших. Мене цікавить, щоб не було свавілля в міліції. Ми народилися і маємо всі однакові права. У нас іде зневагання Конституції, у нас іде порушення всіх наших прав. Чому я отримав? Ну, напевно, з огляду на те, що партія «Удар» отримала три комітети. Відповідно до того, підбиралась фаховість. Я маю дві вищі освіти, маю юридичну та економічну. Я є представником того регіону, який налічує одну з найбільших кількість національних меншин.
Мені не треба розказувати, як живуть національні меншини, і мені не треба розказувати, що треба для них зробити. Я звідти виріс, я спілкувався з угорцями, з словаками, з німцями, з росіянами. Я не знаю це від когось. Я це знаю зсередини, як у нас відбувається в Закарпатті, як у нас відбувається на нашій батьківщині, малій батьківщині, Срібній землі.
А яке ваше ставлення до подвійного громадянства?
Вам відповісти як фахівець чи як фізична особа?
Як голова комітету?
І як голова комітету, і як фізична особа я проти подвійного громадянства. Я за те, щоб права національних меншин враховувалися, надавався їм певний статус, щоб їх ніхто, ніхто не прищемляв у їхньому віросповіданні, культурних, мовних аспектах. Але громадянином він повинен бути держави, яка його народила, яка його виховує, яка йому дає і права, яка йому надає блага, і за рахунок якої держави він живе. Ми ж коли просимо від держави допомогу при народженні дитини, соціальні, інші аспекти, тоді ми звертаємось до держави Україна. А чому ми тоді запрошуємо подвійне громадянство? Єдина державна мова, єдине громадянство. Позиція Валерія Пацкана як голови комітету і як фізичної особи, як народного депутата.
Відбулися довибори до Закарпатської обласної ради, і, як відомо, напередодні цих довиборів ваша партія вирішила зняти Олександра Товта на користь іншого опозиційного кандидата. Цей кандидат, на жаль, не пройшов до Закарпатської обласної ради. Зараз пройшов час, акценти вже розставились, чи доцільно було приймати це рішення, тому що Олександр Товт є авторитетною людиною у районній організації і очолює партію «Удар».
Від себе особисто. Давайте розмежуємо ці дві поняття. Я вам відповім з площини двох сторін. Одна сторона – це Валерій Пацкан, громадянин України, житель міста Ужгорода і товариш Олександра Товта. І друга – голова партійного осередку. Для мене Олександр Товт є близьким товаришем. Я це можу сказати будь-де, при будь-яких засобах масової інформації. У мене є до нього своє ставлення. Я йому довіряю те, що може не довіряю в якійсь мірі іншим своїм колегам чи іншим своїм е, товаришам по партійній роботі. На той момент ми спробували, чи може опозиція досягти якихось спільних домовленостей. Для мене дуже важко давалось таке рішення. Це рішення приймалось не лише мною самою, Приймалось на рівні е, і Віталія Володимировича, і нашого заступника голови партії Віталія Анатолійовича Ковальчука. Це рішення приймалось колегіально разом із колегами по опозиції Яценюк, Мартиненко, Унченко. Ми довго проговорили цю ситуацію. В понеділок я з Олександром Томтовим розмовляв біля трьох або чотирьох разів, може навіть більше. Ми проговорили плюси, мінуси. Ми розуміли чітко, що ми не можемо поборотись за друге місце. У нас на той момент, ну, начебто з соціології були такі дані, що ми йдемо треті. Для того, щоб не програти взагалі, ми взяли для себе крок, не хочу сказати, що підіграти опозиції, але пробувати зробити для нас тест, той, який ми не пройшли на Верховну Раду. Коли були висунуті різні кандидати від Фронту змін, від Батьківщини, від Удару і від Свободи. Якщо ми хочемо перемогти цю владу, якщо ми хочемо зміни в нашій державі, ми повинні домовлятися. На сьогоднішній момент ми бачимо, що той кандидат, який був висунутий Фронтом змін чи е, об'єднаною опозицією, не виправдав того, що він би мав отримати. На сьогоднішній момент була фахова помилка. Може, була неправильно зроблена соціологія, може, неправильно були розставлені акценти. Але ми мусимо знаходити компроміс. Задля перемоги ми мусимо щось робити. Я розумію, що нам було важко. Мені дотепер важко. Я розпочинаю свій перший прийом саме в місті Виноградові і спілкуюся зі своїми колегами по партії так само в місті Виноградові. Не тому, що е, ми прийняли чи не прийняли те рішення. Тому що я прийшов подивитися в очі кожному своєму однопартійцю. Тобто я дивився вже декілька разів після того в очі. Е, мене цікавить збереження команди і більше не робити тих помилок, які були зроблені. Хочу вам зауважити, що після цього експерименту, я його так назву, партія «Удар» більше не буде опиратися ні на які домовленості. Ми будемо чітко враховувати лише соціологію. Вибачте, будемо сухі, будемо вірити лише цифрам.
Іти своєю твердою позицією.
Наша позиція незмінна, ми маємо цілі. Наша позиція – це євроінтеграція, це нові шляхи виходу нашої держави. І партія «Удар» завжди буде дотримуватися своєї політичної програми, своїх цілей.
В розрізі політикуму будемо зараз опиратись на суху соціологію, повторюсь.
Що ж, дякую вам за розмову. І нагадаю, що гостем нашої програми був новообраний депутат Верховної Ради Валерій Васильович Пацкан.